Ми запитали у мешканців і у мешканок Гадяча, яку музику вони зараз слухають та як ставляться до російськомовного контенту.
Я слухаю співака «Як так» Ендорфін.
Ми надаємо перевагу українській музиці, а також зарубіжній.
Ну, на даний момент білий шум зазвичай слухаю. А до цього, як був час, то українську музику, особливо Пивовара. Була на концерті, це взагалі дуже драйвова людина і людина з великої літери.
Яку музику ви слухаєте? Та як ставитесь до російськомовного контенту? Поки ви пишете коментар, ми продовжуємо запитувати далі.
Рок слухав, слухаю і буду слухати. Брати Гадюкіни зробили свій внесок в розвиток не тільки української музики.
У мене репертуару нема конкретно, але в більшості української я слухаю Клава, там, Марс Барських.
А як ви відноситесь до тих, хто зараз під час повномасштабного вторгнення слухає російську музику?
Чесно, це думка кожної людини, вибір кожної людини. Я не вправі, як і інша людина, вказувати, що робити.
А я вам більше скажу, я до сих пор слухаю російську музику, на жаль, це Віктор Цой, Наутілус Помпіліус. Хлопці писали не в цей час, і для мене так само, як і книжки читаю інколи російською мовою. На жаль.
Західну музику. Ні, ну да, добре, там українська трохи є, ну, українська, західна музика.
Так, так само. А до російської музики ми не дуже гарно відносимося.
Негативно, не те.
Да.
А як ви відноситесь до тих людей, які слухають зараз російську музику?
Ну, я нормально відношусь, наприклад, до музики від українських авторів, які давно були ще написані російською, і то не всі, ну, наприклад, як Дорофеєва. Ну, і то я намагаюся їх також не слухати. А коли інші слухають російську музику, ну, не дуже приємно.
Це їхній вибір, але я не поважаю.
Як ви ставитесь до тих, хто слухає зараз російську музику?
Я взагалі не поважаю таких людей, тому що зараз іде в країні війна і потрібно робити все, щоб не було такого.
Так, ми ставимось негативно. Перш за все потрібно продвигати українське, слухати українське і любити українське.
У 2023 році українці оплатили 10 тисяч дронів для РФ через прослуховування музики. Російські автори контенту на YouTube та музичних стрімінгах заробили на українцях понад 81 мільйон доларів за рік, 5 мільйонів з яких пішло у бюджет країни-агресорки у вигляді податків.